Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
На Івано-Франківщині волонтери відновлюють будинок, який пошкодила російська ракета.
Приїхали допомогти, тому що в них сталася серйозна трагедія.
Перевозили квадроциклами через Карпати. На Франківщині заблокували канал незаконного виїзду чоловіків за кордон.
Затримали організатора та трьох чоловіків, які підлягали мобілізації.
Зміни в антитютюновому законодавстві. У Івано-Франківській області провели першу перевірку магазину щодо продажу ароматизованих сигарет.
Діти, які бачать таку рекламу, думають, що це модно, що це круто.
У Коломийському районі волонтери з різних міст України допомагають відновити будинок, який 11 серпня цього року пошкодило вибуховою хвилею і уламками російської ракети. Усі вони представники релігійної організації «Свідки Єгови», до якої належить і сім'я, яка живе в цьому домі, розповідає один із майстрів-добровольців Любомир Томчук. Чоловік каже, що приїхав із сусіднього села і працює тут другий день. Зараз він з іншими волонтерами перекриває дах житлового будинку та інших приміщень на території цього подвір'я.
Приїхали допомогти, тому що в них сталася серйозна трагедія. Тому і вирішили виявити допомогу. Це є хлопці-добровольці, кожен займається своєю справою, але так. Хто цим займається, робить це, хто не професіонал, той допомагає.
Марта та Іван Балабаник, які проживають у будинку, пошкодженому внаслідок ракетного удару 11 серпня, кажуть, від того дня оговтуються досі. Внаслідок удару загинув їхній восьмирічний син. Вони ж тоді 2 тижні провели в лікарні.
Від вибухової хвилі мене відкинуло від вікна до вхідних дверей, десь метрів 4. Я дістав контузію, струс мозку і була рідина в легені.
Рідина в легенях. У мене дуже стрес був великий від того, що я почула, що мого синочка не стало. І просто я відключилася, і потім мені вже сказали, так як
Коли нам повідомили, що його вже немає, дружина просто відключилася. Це було в дитячій лікарні. Потім її забрали в велику лікарню, і там вже вона прийшла до себе.
велику лікарню.
Після повернення з лікарні сім'я жила у знайомих, каже Марта Балабаник, адже, за її словами, будинок був частково зруйнованим. Жінка розповідає, зверталися за допомогою до місцевої, районної та обласної влади. Отримали 25 тисяч гривень з обласного бюджету та 50 з бюджету громади.
Але цих коштів Все рівно не хватало для того, щоб відновити повністю будинок. Тому що так, як він є в аварійному стані, і він зараз не придатний. Люди, які нас знають, які також знайомі знайомих, отак від одні від других, і по цілій Україні нам по пару гривень скидалися і допомагали. Стіни ще стоять, але вони були розійшлися повністю. Ну і також верх теж був зруйнований, що побило осколками сильно.
Від вибухової хвилі зірвало і верх, від стіни так само пішли. Якщо бути всередині, то видно великі
Тріщини дуже великі пішли по стінах, і стеля також потріскала.
вікна повилітали в кухню повністю, двері.
Староста села Оксана Партицька розповідає, що у перші дні після ракетного удару місцеві жителі також долучалися до допомоги сім'ї Балабаник, прибирали на території будинку.
День, два, три. Оскільки треба було, люди приходили допомагати. Порядок, вивозили то все тракторами. Ну і вже тепер, як вже хату зараз перекриють, тоді треба будуть люди долучатися, наші люди допомагати робити ремонт в хаті. Будуть, якщо потрібно буде, будуть порядок робити далі.
Ми звернулися до керівниці управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної військової адміністрації Ірини Лакізи, аби дізнатися, чи виділятимуть ще з обласного бюджету сім'ї Балабаник гроші на відновлення їхнього будинку. Однак до кінця робочого дня відповіді не отримали. Ілона Захарук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Працівники Служби безпеки України та Нацполіції заблокували схему переправлення чоловіків через кордон у Верховинському районі на Івано-Франківщині. Військовозобов'язаних везли на квадроциклах поза пунктами пропуску карпатськими лісами. Така послуга коштувала 4 тисячі доларів з однієї людини. Про це розповіла речниця Нацполіції в області Тетяна Іванюк.
Правоохоронці встановили, що до незаконного переправлення ухилянтів через державний кордон причетний 28-річний мешканець Надвірнянського району. Військовозобов'язаних чоловіків перевозили квадроциклами поза офіційними пунктами пропуску у напрямку Румунії. До незаконної схеми чоловік залучив ще одну особу, яка займалася безпосереднім переправленням військовозобов'язаних чоловіків. Правоохоронці задокументували отримання авансу організатором у розмірі 1 тисячі доларів США. Невдовзі правоохоронці за підтримки спецпризначенців поліції Прикарпаття затримали організатора та трьох чоловіків, які підлягали мобілізації. Під час обшуку поліцейські вилучили квадроцикл, мобільні телефони, понад 4 тисячі доларів США, які фігурант отримав за послуги перевезення військовозобов'язаних. 28-річного зловмисника затримали в процесуальному порядку. Йому було оголошено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Доброго дня, Держпродспоживслужба Івано-Франківської області прийшла до вас з метою проведення позапланового заходу державного нагляду контролю з питань дотримання антитютюнового законодавства.
Порушення у викладці і рекламі тютюнових виробів та електронних сигарет в одному із маркетів Івано-Франківська зафіксувала місцева жителька, розповідає представниця обласного управління Держпродспоживслужби Валентина Сенчук.
Вона звернулася так з скарги вже вчитель на пенсії, громадська діяч, яка трішки, я так зрозуміла, знає, цікавиться законодавством і, маючи внуків, бачачи, як діти, неповнолітні діти масово вживають і курять різні новітні гаджети для куріння. І вона вимагає, щоб якийсь контроль зі сторони держави був на рахунок того, що рекламують, стимулюють, продають і так далі.
Валентина Сенчук каже, покупців, особливо неповнолітніх, приваблює яскраве освітлення, кольорова реклама та перелік смакових добавок.
Діти, які бачать таку рекламу, думають, що це модно, що це круто. Коли одна дитина придбала, інша побачила, що теж це хоче, бо вона гарно пахне.
Анна Подоба в магазин прийшла придбати каву. До реклами для курців, каже, ставиться негативно, бо сама не курить.
Я вважаю, що тютюн він не це шкідливо для здоров'я.
Зміна до антитютюнового законодавства набрала чинності 11 липня. Відтоді, розповідає Валентина Сенчук, в Україні заборонили продаж ароматизованих сигарет та рідин до них, а також рекламу електронних пристроїв для куріння. Втім, через введення в державі воєнного стану планові та позапланові перевірки наразі заборонені, каже Валентина Сенчук.
Позапланові перевірки проводяться на підставі звернення споживачів. Відповідно, якщо не буде таких активних і свідомих споживачів, то відповідно воно і так далі буде продовжуватись порушення тих чи інших норм чинного законодавства.
З усіма зауваженнями від представників Держпродспоживслужби після проведеної перевірки погоджується керуючий магазином Мар'ян Гутник.
Перевірка прийшла вперше згідно нового законодавства щодо зауважень, та, звичайно, що будемо виправляти. Тобто ми чітко дотримуємося законодавства, якщо будуть якісь певні якісь зауваження, обов'язково їх виправимо.
За це порушення, каже Валентина Сенчук, підприємцеві доведеться сплатити штраф 30 тисяч гривень, а за повторне штрафні санкції зростуть до 50 тисяч гривень. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Львівському інституті українознавства імені Крип'якевича Національної академії наук України реалізовують проєкт «Затоплена спадщина». Науковці працюють над оцифруванням фото та відеоплівок, створених під час розкопок на затоплених територіях Чернівецької та Івано-Франківської областей, розповідає завідувачка відділу археології Наталія Булик.
Ми хочемо оцифрувати всі можливі фотоплівки і відеоплівки, які збереглися з археологічних експедицій, які проводив наш інститут від 1950-х років і до 80-х років, коли ці території були затоплені під час будівництва Дністерської ГЕС. Фотоплівки з цих археологічних досліджень станом на сьогодні виступають єдиним джерелом, до якого звертається поряд зі звітами безліч дослідників.
За словами Наталії Булик, в рамках проєкту мають оцифрувати близько сотні старих плівок. Після цього науковці детально описують кожне зображення, пояснює молодша наукова співробітниця Марія Войтович.
Наприклад, ми бачимо зараз перед собою це пам'ятка Кормань, дослідження 74-го року, і відповідно ми маємо писати, що це за фотографія. Вид, приблизно, якщо це можливо, вид, звідки це зроблена фотографія, що зображено на цій фотографії.
Марія Войтович каже, що на світлинах 60-х років можна побачити автентичні сільські будівлі, яких вже немає.
Це, наприклад, показана якась господарська будівля, ще покрита солом'яним дахом. Відповідно, зараз ми вже такої житлобудови вже не збереглося, тільки можемо бачити в етнографічних музеях.
В Інституті українознавства, крім фотоплівок, також зберігаються знахідки археологів із затоплених сіл долини Дністра. Наукова співробітниця Яна Яковишина показує експонати, привезені з пам'яток біля колишнього села Молодове Чернівецької області.
Це пізній палеоліт, це так звані жезли вождя. Їхнє призначення насправді невідомо, тому що утилітарного як такого придумати для них не можуть. Тому у дослідника була ідея, що це, можливо, якісь символи влади пізньопалеолітичні. Вони зроблені з рогу оленя. Також там була знайдена так звана пізньопалеолітична флейта. Ну, тут є отвори, ну, ніби флейта, барабани такі, начебто найперші музичні інструменти, які людина вигадала.
Наприкінці жовтня науковці презентують окремий сайт «Затоплена спадщина» з оцифрованими зображеннями, повідомила завідувачка відділу археології Наталія Булик. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Івано-Франківський новий театр презентує нову виставу «Чорна діра». Її зіграють 10 вересня на сцені обласної філармонії імені Іри Маланюк. Цією постановкою розпочнуть восьмий театральний сезон. Як розповіла режисерка Таїсія Веселкова-Люта, вистава розповідає про реалії блогерства. В центрі сюжету головний герой Юра, який захоплюється космічною тематикою. Разом зі своєю дівчиною Ксенею він веде піротехнічний блог та мріє створити шоу. Проте дівчині цього мало, вона вирішує, що популярність та багато підписників можна здобути іншими методами. Таїсія Веселкова-Люта каже, вистава весела, проте не оптимістична та важка для сприйняття.
Сама тема блогери, тобто це не взагалі тема блогери, це деякі аспекти блогерства певні. Вона була лише приводом, надзадача у постановки глибше, показати відхід в ілюзії.
Відхід в ілюзії, втрата найголовнішого Бога. Вистава непроста для сприйняття. Вона забавна, але вона не є оптимістична для людства. Вона не лінійна, там є ретроспектива, спогади героїні змішуються з наркоманівськими якимось рефлексіями головного героя, хворі марення. Ну, одним словом, вона, якщо брати часово-просторовий континіум, то вона ніби одночасно, це ніби чистилище. Тобто всі події відбуваються впереміжку і одночасно. Там треба буде трошки відключити розум і віддатися атмосфері.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Надихаємо. Франківщина обіймає.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.